Місто Житомир, Хмельниччина моя. У нас трошки випав вже сніжок, притрусило. Прийшла нові поступлення тракторів. Зараз пройдемося бистренько по площадці, будемо вигружати фуру. Все покажу, розкажу, що поїхало, що планується їхати. Так, дивимося. 350 ельочка з блокировкою диференціала на задні колеса з примусовою навіскою є. 244 шифен з примусовою з передком є. GD 504 реверс, 28 колеса, кемовський двигун. На складі <clears throat> 240 Булатик есть на складі. Так. 50-ка Соліс без кабіни есть. З примусовою LOVOL 504 з кондиціонером є на складі. 404 Донфен на складі. Простий. 244 G2 реверс, рівна підлога, бокова куліса на складі. Булатик прошка на складі. Сьогодні, скоріш всього, що один поїде. 244 єшечка з двохдисковим щепленням LOVOL на складі. 404 акційна Джима на складі. Соліс екстра з кабіною є на складі. Звужена база Соліс 26 на складі. Екстра без кабіни на складі. Соліс 26 плюс бокова куліса на складі. Акційні янмари, куботи, японські з фрезами тракторці на складі. Булатик 50 на складі. 404 Донфенчик на складі. G2 404 рівна підлога реверс на складі тракторець. Булатик прошечка по булату в кожну хату на складі з кемовським двигуном. 244 люкс Донфен на складі. Джима <clears throat> 244 9,5 на 24 двохдискове щеплення. Кемовський двигун на складі. Булат на широкій резині, рівна підлога 4 плюс 1 на складі. Булат на вузькій резині 4 плюс 1. Кемовський двигун на складі. Ще раз кажу, що по булату в кожну хату гарні трактори, ціна теж суперова. Ось ідемо, дивимося. Прийшла фура. Прийшла прошечка LOVOL.
Прийшов Донфенчик ще один 404 G2. Прийшли Джими з реверсом. Ловолчик 354, 404 есочка. Джими 404. Ось дві штуки на складі. Будь ласка, хто не придбав, приїжджайте, тестуйте. Орієнтири незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Отак тракторці приїжджають, вигружаються, складаються і прямують до вас. Всім гарного дня. Дякую.